Всім привіт! Сьогодні велике відео, великого відеоогляду кредитних карток від Ідея банку. Звісно, я не буду надавати вам великі обсяги інформації щодо тарифів, умов та іншого по кожній кредитній картці від Ідея банку, а надам вам інформацію, детальну інформацію по самій популярній кредитній картці від Ідея банку, це карта Card Blanche White Plus. І в розрізі огляду саме цієї кредитної карти від Ідея банку ви зрозумієте, як Ідея банк позиціонує себе серед інших українських банків і побачите, чи вигідні умови по цій кредитній картці, чи ні. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. І сьогоднішній огляд буде складатися з п'яти великих тем. Перша – це короткий огляд всіх кредитних карток від Ідея банку станом на дві тисячі двадцять третій рік. Другий блок – це детальні умови по кредитній картці Ідея банку в розрізі кредитної карти Card Blanche White Plus. Третій блок – ми подзвонимо на гарячу лінію Ідея банку та проконсультуємось у їх спеціалістів щодо більш детальних умов, про які вони не пишуть у себе на сайті. Четвертий блок – ми на кредитному калькуляторі розрахуємо різні комбінації ситуацій, коли ви, наприклад, знімаєте гроші і яку суму вам треба повертати, як її повертати і в яких об'ємах. І п'ятий, останній блок – це як оформити кредитну картку від Ідея банку, як її погашати та при необхідності як її закрити. І, звісно, в цьому огляді я не буду надавати вам суху інформацію по цифрам, а буду надавати ті дані, які зазвичай не публікує Ідея банк і які варто знати кожному, хто хоче оформити кредитну картку від Ідея банку. І так, поїхали! Якщо розглядати перелік кредитних карток, які пропонує Ідея банк своїм клієнтам, то перелік карток невеликий. Він складається з п'яти карт. І перша карта, яку пропонують в Ідея банку, це кредитна карта Card Blanche White Plus. Це основна кредитна картка, яку пропонують всім клієнтам. Хочу сказати, що на сьогоднішньому обзорі кредитних карт будемо розглядати кредитні карти саме в розрізі цієї кредитної карти. Але я коротко зараз розповім і про інші кредитні карти. Ця кредитна картка просувається і в інтернеті, і на відділеннях, тому що вона має найвищий відсоток по реальній відсотковій ставці. Тобто це найвигідніша картка для банку, і тому вони її пропонують. Кредитна картка Carte Blanche Blue, вона має перевагу в тому, що в ній безкоштовне зняття грошей, але відсоткова ставка трішечки більше. Цим Ідея банк компенсує оце безкоштовне зняття. Далі кредитна картка «Бізнес Мрія». Це картка для тих, хто веде підприємницьку діяльність. Вона, до речі, найвигідніша в всьому переліку кредитних карт Ідея банка, але її можуть відкрити тільки фізичні особи-підприємці.
Далі, кредитна картка О-картка Плюс – це віртуальна кредитна картка, яку можна відкрити онлайн через застосунок О-банк, застосунок О-банк два нуль. І в неї умови трошки нижчі, ніж по цій карті, яку ми будемо розглядати, кредитна карта Carte Blanche White. Трошки нижчі, буквально там на два-три відсотки. Це по реальній відсотковій ставці. А так, по іншим параметрам умови однакові. І кредитна картка «Подорожник» – це, по-перше, кобрендова картка, тобто вони дають знижки на купівлі з цієї картки в мережі аптек «Подорожник». І також ця кредитна картка створена лише для розрахунків в магазинах. Тобто вона буде вигідна, якщо ви хочете тільки розраховуватись в магазинах і все. Тому Ідея банк на цю картку встановив найвищий відсоток за зняття готівки, з неї можна зняти готівку, але зняття готівки чотири відсотки проти двох відсотків, які є в попередніх кредитних карток. І так, як я і казав, будемо розглядати кредитну картку Carte Blanche White і по факту її умови розкажуть вам, яка ситуація з кредитними картками, вигідні вони чи не вигідні у Ідея банку, і чи варто звертатися до Ідея банку, щоб відкрити кредитну картку для особистого користування. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. І так, ми перейшли до умов по кредитній картці, по самій популярній кредитній картці під Ідея банка, це Carte Blanche White Plus. Надаю саму необхідну інформацію. Перше. Сума кредитного ліміту, яку встановлюють на картці, це сума від одної тисячі до двохсот тисяч гривень. Друге. Пільговий період, який встановлюється на картці, це період, на який Ідея банк не нараховує ніяких відсотків, це тридцять три дні з моменту, коли ви зняли гроші або розрахувались картою в магазинах. Протягом пільгового періоду нараховується нуль цілих нуль один відсоток, тобто не нараховуються відсотки зовсім. Пільговий період діє на операції зняття готівки та операції по розрахункам кредитної картки в інтернеті або в магазинах. Третє. Термін дії кредитної картки три роки. При цьому срок кредитування дванадцять місяців з автоматичною пролонгацією. Тобто, якщо на протязі дванадцяти місяців ви погашаєте хоча б мінімальні платежі, то кредитний ліміт на кредитній картці і можливість користуватися кредитними коштами продовжується ще на дванадцять місяців. Далі, комісія за видачу картки відсутня, карта безкоштовна. Далі, реальна річна процентна ставка від ста шести відсотків до ста тридцяти одного відсотка. Хочу звернути увагу, що є ще такий показник, як процентна ставка відсотків річних. Тут сімдесят два відсотки. Чому така різниця? Тому що Процентна ставка – це гола ставка сімдесят два відсотки, а річна, реальна річна процентна ставка – це та ставка, в яку вже зашиті всі страховки, комісії та інші нарахування, які проводяться впродовж надання вам кредитної лінії на цій кредитній картці. Тобто варто при порівнянні умов, варто по кредитним картам, варто орієнтуватись саме на реальна річна процентна ставка. І в Ідея банку вона від ста шести до ста тридцяти одного відсотка. Йдемо далі. Страхування. один відсоток, але не менше двадцяти гривень щомісяця від суми заборгованості на кредитній картці. Тобто щомісячно, якщо у вас є заборгованість на кредитній картці, в кінці місяця, тридцятого або тридцять першого, у вас списується один відсоток з кредитного ліміту в рахунок страхових платежів. На гарячій лінії відповіли, що можна відкрити кредитну картку без страховки. Але без страховки оформляється кредитна картка тільки у відділенні, і спеціалісту, який буде оформляти вам кредитну картку, треба зазначити, що ви хочете відкрити кредитну картку без страховки. Далі, комісія за ес ем ес-банкінг відсутня. Далі важний показник – це комісія за видачу готівки з картки. Буде братися два відсотки від суми зняття власних коштів і два відсотки від суми зняття кредитних коштів. Хочу зауважити, що в інших банках, як правило, комісія за видачу готівки з кредитних коштів становить чотири відсотки, а з власних коштів нуль відсотків. Йдемо далі. Мінімальний щомісячний платіж сім відсотків від суми заборгованості при відсутності страховки або вісім відсотків від суми заборгованості за наявності страховки. Мінімальний щомісячний платіж – це той мінімум, який варто погашати щомісячно. В даному випадку шість відсотків від вашого мінімального платежу йде на погашення відсотків, один відсоток на погашення тіла кредиту і один відсоток на погашення страховки, якщо вона у вас є по цій кредитній картці. Звісно, мінімальними щомісячними платежами ви будете погашати цей кредит довго. Тому варто розраховувати так, що вам треба погашати кредитну картку більше, ніж мінімальний щомісячний платіж, тому що сума більше буде йти на погашення тіла по кредитній картці, і в результаті ви так швидше вийдете на закриття своєї кредитної картки. Далі, штрафні санкції. сто гривень за кожний факт виникнення просрочки по кредитній картці. І при цьому нараховується сімдесят два відсотки на суму простроченої заборгованості. Тобто по кредитній картці і так нараховується сімдесят два відсотки, тобто як таких просрочених відсотків нема. Єдиний штраф, який є, це сто гривень за кожний факт виникнення просрочки. Йдемо далі.
Далі хочу надати вам такі вторинні умови, але їх теж варто знати. Вимога до позичальника, кому видають і оформляють кредитну карту. Вік позичальника повинен бути від двадцяти одного до сімдесяти двох років. Працевлаштування офіційне, неофіційне, підприємці та пенсіонери. Так, навіть неофіційно працевлаштованим Ідея банк надає кредитні карти Card Blanche White Plus. Але хочу зауважити на те, що у вас не повинно бути просрочок по кредитам в інших банках. Далі, якщо ви офіційно працевлаштовані, то стаж роботи у вас повинен бути не менше трьох місяців. І якщо ви підприємець, то ви повинні працювати не менше шести місяців. Далі, документи для оформлення, як завжди, це паспорт та ідентифікаційний податковий номер. Якщо ви пенсіонер, посвідчення треба надати. Якщо ви ФОП, надати підтверджуючі документи, що ви оформлені як ФОП. Чи треба довідка про доходи? Вона необхідна, якщо у вас кредитний ліміт понад п'ятдесят тисяч гривень. Якщо ви хочете кредитний ліміт на кредитній картці Ідея банку до п'ятдесяти тисяч гривень, то довідку про доходи надавати не треба. Далі, регіони, в яких надається кредитна, кредитна карта Ідея банку, як правило, це всі регіони, які на даний момент не окуповані і в яких є присутність Ідея банку, тобто є відділення Ідея банку. Застава або порука при оформленні відсутні, дострокове погашення. Так, ви можете погашати кредит достроково, кредитну картку. Схема погашення кредиту по цій кредитній картці класична, тобто відсотки нараховуються щомісячно на залишок тіла заборгованості по кредитній картці. І цілі, на які можна витратити кредитні кошти, будь-яка ціль.
Доброго дня, мене звати Мар'яна, це Ідея банк. Чим я можу вам допомогти?
Мар'яна, доброго дня.
Мар'яна, доброго дня.
Я до вас по питанню кредитної картки.
Я до вас по питанню кредитної картки.
У мене деякі питання є по ній.
У мене деякі питання є.
Як я можу до вас звертатися?
Андрій мене звати.
Дуже приємно, Андрій. Що саме вас цікавить?
В яку картку? Там я бачу, у вас багато кредитних карток на, на цьому, на сайті.
Яку картку? Там я бачу, у вас багато кредитних карток на сайті.
А яку саме ви відкриваєте?
А яку саме відкриваєте?
Або можна любу відкрити?
Можна любу відкрити?
У нас зараз ви можете відкрити віртуальну карту О-карту Плюс, White Plus та карту Blue. Вас цікавить,
Я зрозумів.
Я зрозумів.
яка карта віртуальна, чи бажаєте оформити у відділенні, щоб отримати пластик?
Оце моє якраз одне питання було.
Оце ми якраз одне питання було.
Тобто можна віртуально у вас через додаток, правильно?
Віртуально, так правильно, а можна і відділення прийти.
А можна і в відділення прийти.
Так, звичайно. Тобто, якщо ви бажаєте отримати карту О-карту Плюс, ви можете зареєструватися в додатку Банк два нуль та автоматично відкрити дану карту.
Відсоткова ставка там у вас яка по картці оцій White.
Відсоткова ставка там у вас яка
По карті Плюс, White Plus, так?
Да, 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 да.
Отже, по тарифах даної карти є пільговий період тридцять три дні, який діє на всі операції, тобто на зняття готівки, переказ коштів та покупки. Пільговий період діє з першої видаткової операції за рахунок кредитних коштів. Тобто мінімальний платіж щомісячний вісім відсотків, вісім відсотків від суми використаного кредитного ліміту на поточний місяць.
А який він? А яка сума йде на тіло, а яка на, на, на відсотки? Яка з цих?
Один відсоток йде на, на погашення тіла кредиту, один відсоток йде на страхування і все решту йде на погашення відсотків.
Ага.
А якщо ви оплачуєте карту, тобто оплачуєте в пільговий період, тобто користуєтеся в пільговому періоді картою, тоді відсотки вам жодні не нараховуються.
А страховка нараховується ж, правильно, пільговий період?
Правильно, пільговий період?
Якщо в останній, якщо в останній місяць, день кінця місяця ви оплачуєте карту, погашуєте в нулі, у вас немає використаного кредитного ліміту, страхування не нараховується.
Угу. А страховка, я так понімаю, розумію, ви кажете, в кінці, якщо в останній день погашаємо, то все нормально.
А страховка, так розумію, ви кажете, якщо в останній день погашаємо, то все нормально.
Я так розумію, страховка списується першого числа, да, в перших числах там десь.
Я так розумію, страховка числа, да, числа, да?
тридцять першого, тридцятого, залежить як саме, в останній день місяця.
Ага. Місяць, ага, я зрозумів вас.
Я зрозумів.
А, а можна не оформлювати страховку?
А можна не оформити страховку?
Це чи обов'язкова ця страховка?
Це ж обов'язково ця страховка.
Так, звичайно, ви також можете оформити карту без страхування. Тоді вам буде вже, якщо ви не оплатите пільговий період ваш, вам буде нараховуватися тоді вже формуватися мінімальний платіж сім відсотків від суми.
Мгм.
Тобто один відсоток йде на тіло кредиту, все решту на погашення відсотків.
Без страховки, як там, як там, я так розумію, відсоток якийсь більше у вас, чи, чи як от взагалі?
А страховки, як та, як приймаю відсоток якийсь більше у вас, чи, чи як взагалі?
Ні, вам буде нараховуватися так само, тобто якщо ви не в пільговому періоді, вам нараховується місячна ставка, це є шість відсотків.
Мгм.
Нараховується вона на щоденній основі, місячна ставка шість відсотків. Вам так само буде нараховуватися шість відсотків.
Зрозумів.
Я вас зрозумів.
І тепер ще питання в мене ще по погашенням.
І тепер ще питання у мене погашення.
Можна у вас в відділенні або з карти на карту, я так розумію, да?
Можна у вас відділенні або з карти на карту, так розумію.
Ну, як завжди.
Так, звичайно, оплачуєте або ж в на касі у відділенні, або якщо у вас є карта, ви зможете по номеру карти переказати кошти.
А термінали якісь, е, якісь, ну не.
А термінали якісь, якісь, ну не у вас є у вас, у вас термінали відділеннях, чи може десь в магазинах?
У вас є ваш, у вас термінали, чи тільки вони в відділеннях, чи може десь в магазинах? Чи...
Термінали, на жаль, у нас немає, у нас є банкомати тільки, тобто терміналів у нас немає.
А погашать, ну, чи якась інша мережа терміналів, там оці айбокси, наприклад, там, там можна, я так розумію?
Інша мережа терміналів, айбокси, наприклад, там можна, я
Так, ви можете, вказуєте реквізити карти, тобто дані карти і переказуєте в терміналі, в якому бажаєте, якому вам зручно.
Угу.
я зрозумів.
Окей, тоді, тоді...
І тоді
Можливо, бажаєте передати запит в відділ кредитування, Андрій?
Ні, ні, я, я хочу самостійно це все, це все зробити, і покроково побачити,
я самостійно це все, це все зробити,
Гаразд.
як це оформляється. Да. А ще в мене питання, от я дивлюся, у вас застосунки Обан, Обанк і Обанк два.
знаєте. А ще питання
Чим вони відрізняються? Я, я спочатку знайшов Обанк, а потім дивлюся Обанк два. І чим різниця?
Банк два.
Можна і те, і те скачати, і воно однакове?
Можна і те, і те скачати, то однаково.
Так, так, звичайно, тобто Обанк – це старіший наш додаток, а в Обанку два нуль там уже оновлені дані, тобто там більше функцій. Тому рекомендую вам завантажити додаток Обанк два нуль.
Окей, все тоді дякую. Дякую вам. До побачення.
Дякуємо за ваше звернення, Андрій. На все добре. До побачення.
Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Також хочу виділити окремим блоком це страховка по кредитній картці від Ідея банку. Тому що, як правило, по страховці більше всього питань, і саме страховками виходить велика путаниця при погашенні кредитних карт і закритті кредитних карт в цілому. І так, по-перше, ви можете оформити кредитну карту Ідея банку зі страховкою або без. Хочу сказати, що в сучасних реаліях обслуговування банками клієнтів, в тому числі і Ідея банка, проходить продажа страхових продуктів разом з кредитними за умовченням. Тобто ви приходите оформляти кредитну карту Ідея банку, і Ідея банк вам за умовченням оформлює ще й страховку, підсовує вам документи на підписання, і ви підписуєте документи на страховку разом з документами на оф-, на отримання кредитної картки. При цьому ви маєте право при оформленні кредитної картки зауважити спеціалісту і сказати, що оформлюйте мені кредитну картку без страховки. Якщо страховку все ж таки наполегливо вам продають та оформлюють, і неоформлення страховки при отриманні кредитної картки в результаті є перепоною в оформленні самої кредитної картки, то варто писати скаргу або дзвонити на гарячу лінію зі скаргою. Але скажу з банківської практики, як правило, у банка є таке розуміння, що, наприклад, тридцять відсотків з всіх оформлених кредитних карток будуть оформлені без страховок. Тому не вірте тому, що страховка – це обов'язкова при оформленні кредитної картки. Настаюйте на своєму і кажіть, щоб оформили вам кредитну картку без страховки. Друге, страховка по кредитній картці від Ідея банку – це щомісячні списання з кредитної картки, це один відсоток, але не менше двадцяти гривень від суми заборгованості, яка виникла у вас по картці. Третє, списання оцих, оцього одного відсотка по страховці відбувається в кінці місяця, кожного місяця, тридцятого або тридцять першого числа. І дуже варто знати, що при просрочці нараховуються штрафи і просрочені відсотки. Це по просрочці по карті, кредитній карті. Якщо ви не погашаєте кредитну картку, то вам нараховується пеня і просрочені відсотки, які в результаті збільшують суму заборгованості. Відповідно, збільшується сума платежу по страховці, тому що один відсоток від суми заборгованості платиться на страховку. І ось в четвертому пункті якраз і є відповідь на те питання, чому в тарифах, в умовах, які ми дивились раніше, штрафні санкції складаються лише із ста гривень за просрочку по кредиту. Ось саме в оцей один платі, один відсоток вони зашили всі свої вигоди при просрочці по, по, по кредиту. Тому що просрочка підвищує суму заборгованості, а сума заборгованості підвищує і страховий платіж. І так, ось ми перейшли до прикладів розрахунку кредитного калькулятору по кредитній картці. І ми на прикладі кредитного калькулятора, який надає Ідея банк, розрахуємо кредит, тобто змоделюємо ситуацію, начебто ви взяли десять тисяч гривень з цієї картки. Але до того, як ми подивимось, що розраховує кредитний калькулятор, я би хотів звернути увагу на те, що ви можете погашати кредитну картку двома способами, двома методами. Перший – це мінімальним щомісячним платежем. Для цього вам треба просто взяти суму заборгованості і з неї вирахувати вісім відсотків, якщо у вас є страховка, і сім відсотків, якщо нема страховки. Але якщо будете платити мінімальними щомісячними платежами, то ви будете платити довго. Або ж є другий варіант, тобто розбити платежі на погашення кредитної картки на рівні частини. Наприклад, ви хочете погасити кредит на протязі дванадцяти місяців, на протязі року, і тоді для цього ви берете загальну суму заборгованості, ділите на дванадцять і вираховуєте, яку суму відсотків вам ще, ще треба доплатити. А тепер давайте перейдемо до самого калькулятора, до візуалізації, щоб ви бачили, що він розраховує. І я там покажу вам всі деталі, які не показує цей кредитний калькулятор, які вам варто знати. Поїхали. І так, ось, ось у нас кредитні картки, розділ. От наша кредитна картка Blanche White. Переходимо в неї детальніше. І ось якщо ми нижче проскролимо, ми побачимо інформацію для споживачів. І тут є калькулятор по кредитній, по кредитній картці Carte Blanche White Plus. Хочу звернути вашу увагу, що нещодавно Національний банк зобов'язав, зобов'язав всі банки показувати калькулятори у себе на сайті і показувати реальні відсоткові ставки. Але я вже бачу, що Ідея банк не реалізував візуалізацію кредитного калькулятора у себе на сайті, а сховав його ось ось тут в закладках, щоб люди не змогли і не мали уяви, скільки їм платити по кредиту. Тобто, якщо вони сховали калькулятор, значить їм є що ховати. Але ми знаємо, що є ось кредитний калькулятор, ми на нього натискаємо, він завантажується, і тільки тоді ми можемо на нього подивитись. Ось він завантажився, і ми на нього, на ньому будемо зараз працювати. Хочу в першу чергу звернути увагу на те, що тут є дві закладки – розрахунок зі страховкою і без страховки. Давайте візьмемо, змоделюємо ситуацію, що ви взяли десять тисяч зі страховкою і десять тисяч без страховки. Зі страховкою процентна ставка сімдесят два і без страховки процентна ставка сімдесят два. Тобто те, що вони указують в тарифах, в умовах. Далі, добре, йде далі добровільне страхування життя, як я вам казав, один відсоток не менше двадцяти гривень. В цій закладці цього показника немає. Далі йде два відсотки за зняття готівки з кредитної картки, якщо ви її знімаєте готівкою через банкомат, тут теж два відсотки. Далі йде максимальний розмір щомісячного платежу. Тобто це той щомісячний платіж, який вам треба вар-, варто платити. Як я вам казав, якщо зі страховкою вісім відсотків від суми заборгованості. Тобто перший місяць, коли ви зняли десять тисяч гривень, вам треба заплатити мінімальний платіж вісімсот гривень, в який входить страховка, один відсоток іде на погашення тіла кредита і все ос-, все остальне шість відсотків йдуть на погашення відсотків. Як я вам казав, мінімальними платежами ви будете погашати цей кредит дуже довго. До речі, без страховки мінімальний платіж сім відсотків, тому що одного відсотка платежу по страховці немає. Як я кажу, мінімальними платежами не варто платити. Я хочу, щоб ви розраховували свої можливості і виплачували кредитні картки не мінімальними платежами, а розбили їх, наприклад, на дванадцять місяців. Тобто ви хочете взяти кредит на дванадцять місяців і за дванадцять місяців ви їх хочете погасити. І ось тут розрахунок вже за дванадцять місяців. І тут є загальні витрати за кредитом вісім тисяч сто двадцять гривень. Тобто, взявши десять тисяч гривень, за дванадцять місяців вам нарахують вісім тисяч сто двадцять гривень. І повернути вам через дванадцять місяців загалом треба вісімнадцять тисяч сто двадцять гривень. Тобто взяли десять тисяч, через рік вертаєте вісімнадцять тисяч сто двадцять гривень вісімдесят три копійки. І я пропоную вам для того, щоб розрахувати, скільки вам платити, який платіж на дванадцять місяців, тобто щомісячний платіж, щоб закрити кредит через дванадцять місяців, взяти оцю суму вісімнадцять тисяч сто двадцять гривень і розділити на дванадцять. вісімнадцять тисяч сто двадцять гривень розділити на дванадцять. І виходить тисяча п'ятсот десять гривень. Тобто вам треба платити не менше тисячі п'ятсот десять гривень для того, щоб закрити цей кредит за дванадцять місяців. Якщо ви будете платити по вісімсот гривень, то ви будете платити, зрозуміло, що цей кредит, як я казав, довго. Не дванадцять місяців, а довше. Також хочу звернути вашу увагу, от відсотки за дванадцять місяців зі страховкою вісім тисяч сто двадцять гривень. І відсотки без страховки шість тисяч дев'ятсот вісімдесят шість гривень. Тобто різниця в майже тисячу двісті гривень. Тобто без страховки ви платите кредит на тисячу двісті гривень менше. Ну і звісно, зі страховкою реальна відсоткова ставка сто тридцять один і вісімдесят вісім відсотків і без страховки, звісно, реальна відсоткова ставка сто шість і вісімдесят три відсотки. Тобто набагато менше. Тобто все ж таки оформляйте кредит без страховок. Якщо у вас по розрахункам є якісь питання, пишіть в коментарях під цим відео, я буду намагатися вам надавати відповідь і допомагати. І в заключному блоці цього відео я би хотів вам розповісти, як оформити кредитну картку, як погашати кредитну картку та як закрити при необхідності кредитну картку Ідея банка. Для оформлення кредитної картки ви можете використати один з трьох варіантів. Перший варіант, самий простий, це звернутися в любе найближче відділення Ідея банку. Другий варіант – це залишити заявку на офіційному сайті Ідея банку в розділі «Кредитні картки». Після того, як ви залишите заявку, вам передзвонить контакт-центр, перевірить ваші дані та скаже, чи погоджена вам кредитна картка, чи ні, або ж який кредитний ліміт вам встановлюється на кредитну картку, і направить в найближче відділення. І третій варіант, він більш діджиталізований, це скачати застосунок Ідея банку, який називається О-банк два крапка нуль. Він є на андроїдах і для айфонів. І також ви можете оформити кредитну карту у нас на сайті Банківський клуб. Тобто подати заявку, посилання ми надаємо під цим відео. Там же ви можете задати додаткові питання, на які вам нададуть відповідь наші спеціалісти. Йдемо далі. Як погашати та закрити кредитну картку? Для погашення кредитної картки є п'ять варіантів. Ідея банк надає п'ять варіантів. Саме перший, це саме простий, звернутися в касу відділення Ідея банку і в касі погасити платіж або повністю закрити кредитну картку. Другий варіант – це через інший банк, через касу іншого банку, але для цього у вас повинні бути реквізити. До речі, якщо ви відкриваєте кредитну картку, візьміть реквізити цієї кредитної картки на всяк випадок, щоб можна було погашати цю кредитну картку через інший банк, або якщо ви знаходитесь за кордоном, ви змогли також поповнити цю картку через реквізити, через будь-який банк. Третій спосіб – це зареєструватися, війти в Ідея онлайн, інтернет-банкінг або через застосунок.
Для цього вам треба буде мати картку, на якій є гроші, з якої ви, ви перерахуєте гроші на поповнення цієї кредитної картки. Також ви можете через інтернет-банкінг або додаток свого якогось іншого банку перерахувати гроші на картку, тобто переказом з картки на карту. Четвертий варіант – це через онлайн-платформи, це якраз онлайн-платформи, такі як EasyPay, Portmone, LiqPay, їх достатньо багато, де ви за допомогою переказів з карти на карту погашаєте свою кредитну картку. І п'ятий спосіб – це термінальна мережа. Погашати кредит, кредитні картки Ідея банку можна через термінальну мережу таких систем, як iBox та EasyPay. Їх достатньо багато в великих магазинах, і тому ви можете через них погасити. І наостанок скажу декілька слів щодо закриття кредитної картки. По-перше, для того, щоб закрити кредитну картку, ви повністю повинні погасити, тому що при повному погашенні кредитної картки, по-перше, у вас не списується один відсоток на страховку, якщо ви оформили кредитну карту страховкою. І по-друге, банк вам не, не донарахує ніяких там лишніх відсотків і все остальне. Я всім рекомендую погашати що кредити готівкою, що кредитні картки, дізнавшись суму для повного погашення через контакт-центр або у відділенні. І перестрахувавшись, перевірити залишок на своїй кредитній картці в наступному місяці, наприклад, через тридцять п'ять днів, наприклад, перевірити. І якщо на карті нуль і вам в перших числах місяця наступного після вашого погашення не донарахувались ніякі відсотки, значить ви вірно вирахували суму для погашення своєї кредитної карти Ідея банку. І ви можете цю картку залишити у себе і скористатися нею, коли вам буде потрібно через деякий час. Або ж, якщо у вас нема більше потреби в кредитних грошах, то взяти цю картку, звернутися в любе відділення Ідея банку та написати заяву на закриття рахунку. І не забудьте взяти у Ідея банка довідку про те, що у вас нема ніякої заборгованості перед Ідея банком по кредитній картці. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.